Всім привіт, котики та кіски, я містеркотік. Сьогодні будемо грати Mr. Meat, це продовження. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, натискаємо грати. Грати. Все, завантаження.
A few moments later.
Так, їдемо до містера Міта в гості. Взяли подаруночок. І дробовичок. Так, швидесенько. Так, чпуньк. Так, все, пішов за набоями. 1, 2, 3, чпуньк. Так. Так, давай йди сюди на двір. Хі-хі. Так, 1, 2, 3, чпуньк. Так, круто. Повідпочивай трішечки. Так, біжимо скоріше в підвал. Oh my God. Немає ключа зеленого. Що це таке? Банка. Так, окей. Так, давайте тоді подивимось ось тут. О! Зелений ключ. Так, let's go, let's go, let's go. Давай, ходу, ходу, бистріше, бистріше, бистріше. Так, відчиняємо. Так, окей. Беремо дробовичок. Бачите, рандомно речі різні. Так, давайте холодильник. Ось так. Так, все. Ну, звідси я зможу вилізти. Так, кусачки. Давайте підемо перекусимо ось там. Я поки що не розібрався для чого, але про всяк випадок.
<laughs> Yeah, boy.
Так, я вже по ньому не хочу зверху ходити, бо якщо він встане, він може схопити мене за яєло і все. І вже не відпускати. Так, зараз ми і так дуже багато зробили. Ми взяли зелений ключ, знайшли його. Бо в підвалі його не було, бачили, вони ці речі постійно рандомно. Так, 1, 2, 3, чпунь. Так, все. Є, круто. Так, давайте, так, це замок. Я не можу його взяти. Це плоскогубці. Так, давайте кусачки. Давайте спробуємо кусачки повісити на колодязь. Ні, бачите? Нічого не відбувається, на жаль. Так, беремо тоді дробовичок та біжимо до свинки Пепе. Ось так, давайте присядемо. Де вона? Ага, ось вона. Ой, що таке? Свинка, що таке? Лягай, лягай на бочок лягай. Ой, лишенько, що це таке відбувається? Так, все, мені вже добре. Так, 1, 2, 3, чпуньк.
Боже, яке кончене!
Так, все. Патрончики взяли. Зараз встане Mr. Meat. Ми в нього чпунькнемо. Візьмемо кусачки червоні та підемо зелений дріт на дверях, там, де дівчина сидить. Перекусимо. Давай вже вставай. Досить вже дрихнути. Хі-хі. 1, 2, 3, чпуньк. Так. Let's go. Де, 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 де. Так, кусачки червоні є. Побігли швидесенько.
Oh my God, дурбецел! Я не можу поки що перекусити дріт зелений, бо треба спочатку знайти ці плоскогубці сірого кольору, щоб повитаскувати цвяхи. Секретний ключ шухляди. Так, окей. Що це за звук тільки що такий був? Нічого немає. Банка. Так, щоб відкрити цю шухляду, потрібен ключ пана М'яса. Капець! Де взяти цей ключ? О! Плоскогубці сірого кольору. Так, але треба подивитися, як там пан М'ясо. Так, у нього все добре. 1, 2, 3, чпуньк.
Чорт.
Surprise, motherfucker.
Сюрприз, вилупку.
Так, все. Круто, круто, круто. Mr. Meat відпочиває. Так, беремо плоскогубці. Так, давайте, поки ми на другому поверсі, повинімаємо цвяхи ось тут спочатку. 1, 2, 3, 4. Окей. Let's go. Давайте, що пишіть у коментарі, встигнемо чи ні? Встигнемо або ні, бо, бачите, треба повз нього йти назад ще. Я не дуже вдало в нього чпунькнув. 1, 2, 3, 4. Все, let's go, let's go. Ходу, ходу, давай швидесенько, давай, біжи, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Встигли. Фу, капець. Оце круто. Круто, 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 круто. Так, беремо дробовичок. Так, давайте ось тут. Так, телефон.
Так, ви зателефонували в поліцію, і вона приходить. Вам потрібен доказ, щоб містера Міта ви поки не можете передзвонити. Капець. Так, окей.
Anyone there? Hello?
Hello? Hello? Hello? Hello? Hello? Hello, поліція! Hello, це пан М'ясо дурбецел, він поганий, поганий хлопчик. Заберіть його, будь ласка. Я не можу вам нічого поки що показати, бо нам <laughs> потрібно знайти, перелізти у друге вікно, взяти ключ, відчинити, взяти фотоапарат. О, ні! Бачили, я в нього бахнув. Hello! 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 Я хочу з вами! Заберіть, будь ласочка! Ев! Напишіть у коментарі, що ви думаєте. Так, 1, 2, 3, чпуньк.
Біжи, чувак, біжи!
Так, окей. Так, давайте я хочу взяти банку. Ось так. Та повісити її на колодязь. Ні. Так, це не банка. Оце капець. Так, беремо дробовичок. Ще одна банка. Так, ось тут ми відчинили. Так, а давайте подивимось підказочки. Може, у підказочках щось є цікаве. Так, давайте підемо десь сховаємось.
Ось сюди. В скриньку. О! Так, все, пішли підказочки, подивимось. Так. Доступ до амбару. Чпуньк є. Доступ до будинку. Чпуньк є. Доступ до сараю. Немає. Доступ до лабораторії. Доступ до сейфу. Доступ дощечки на цвяхах. Так, є, виконали. Замок електричної панелі. Синій навісний замок. О! Червоний навісний замок. Так, а де він? Так, давайте синій подивимось. Так, є. Дерев'яний брусок та синій ключ. Щось я не зрозумів. Так, давайте синій ключ натискаємо. Можливі місця синього, там, де має синій ключ бути. Так, давайте подивимось. Гараж. А як туди зайти? Мені здається, що я там не був ще. О, проносне, оце прикол. Так. Ну окей, дякую тоді. Що сказати? Так. Двері зачинені. Так. Ось тут щось є цікаве чи ні? Oh my God, у мене ось тут, бачите? Воно зачинено. Молоток. А-а-а! Побачив.
Так, давайте пошукаємо гараж. Дивіться, мені здається, що оце він. Бачите? Це заблоковано. Окей, як його відкрити? Може, треба було десь натиснути або щось я не розумію поки що. Так. Може, десь у вікно залізти? Ні. Так, давайте тоді на другий поверх. Що це таке? Банка. Окей. Так, сюди. Перестрибнути на... Так, є. Замок, двері. Так, от ось тут код. Так, нам потрібен молоток розбити. Це патрони для дробовичка. Давайте візьмемо тоді молоток. Підемо на другий поверх. Розбиємо ось так. Так, давай швидесенько. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Де? Де, агов? Так, беремо код. Може, не встигнемо. Так, все. Let's go. А! Перша ніч, капець. А звідки він знав, що я буду туди бігти? От він хитрунчик. Капець, я у шоці. Так, до речі, а чому свинка бігає? Так, зараз вона піде туди.
О, бачите, добре видно. Капець, тупо встиг. Зараз вона піде. Так, все, вона пішла. Все, немає ні серця, ні рукавиці, нічого. Можна перекусити зелений дріт. Капець, тупо пощастило, бачили? Фу, так, треба дробовичок взяти. Це код. Це молоток. Так. А дробовичок ось тут. Іди сюди. Так, 1, 2, 3. Так, є, круто. Так, давайте підемо до свинки Пепи, бо чомусь вона, мені здається, що коли він мене піймає, то вона теж встає. А якщо не піймає, то вона не встає. Мені так здається. Так, 1, 2, 3, чпуньк. Так. Супер. Окей.
Так, давайте беремо код. Так, це молоток. А, код нам вже не потрібен. Оце я дурбецел. Забув. Ми ж відчинили сейф. Бачите, це червоний ключ. Навіщо він потрібен, я поки що не знаю. Чесно кажучи. Так, давайте беремо. Так, ось тут десь був ключ. Де він? Так, секретний ключ шухлядки. Ось він, знайшли. Так, сюди. Так, це сарай. Ні, дякую. Нам потрібно ось сюди. Так. Замок. Фотоапарат. Так. Окей. Так, ось тут нічого немає. Так. Що це таке? Так, це почитати. Ми вже читали. Так. Давайте сюди. Біжимо сюди. Ось так. Так. Ось тут залишаємо фотоапарат. Так, ну що, перевірили сьогодні банку та колодязь. На жаль, бачили, нічого воно не відбувається. Будемо вже у слідучому відео перевіряти. Я у шоці, дуже важко, але будемо розбиратися. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!